Звертайте, будь ласка, увагу, чоловіки, вони подавляють слова, переживання, і їх серце не витримує. Наступний фактор, який впливає, це, якщо ми говоримо соціальний, це соціально-економічний, тобто не лише яке коло підтримки, а наскільки ми в цьому житті влаштовані. Ну, чи маємо ми доступ до медичних послуг, чи маємо ми доступ до нормального, комфортного життя. Розумієте, коли відбувається втрата, нам здається, що ми, все наше тіло, воно перестає працювати. Ну, тобто, начебто ми вмираємо. Це не завжди так, але є е, проблеми, які можуть казатися на фізичної, е, на фізичному почутті. І доступ до медичних послуг, він дуже-дуже важливий. Але окрім медичних послуг, ми розуміємо, що повинна відбуватися якась динаміка в житті, якщо буде лише статичний стиль життя, якщо ми будемо переглядати фото, плакати, спілкуватися лише в родині, то може процес горя затягнутися. Дуже-дуже важливо якось намагатися додати щось нове в життя. Так, це складно, і багато людей кажуть, що це їм не потрібно. Так, вам це не потрібно, але спробуйте піти на концерт класичної музики. Так, ви там будете плакати, я це розумію, але це дасть інші емоції, це дасть інше перепроживання вашої втрати. І е, як це не дивно, для того, щоб піти на концерт класичної музики, потрібні гроші. Тому ми і говоримо, що економічні фактори також можуть впливати на е, переживання горя.